Природний об'єкт заважає добувати корисну копалину.
Є місця, де вже до кар'єра залишилось шістдесят метрів від річки до кар'єру. Тобто варіант не переносити, такого варіанту немає. Буде підтоплення підвалів або будівель в цих населених пунктах.
Відео створено за ініціативи громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг» у співпраці з онлайн-медіа «Свої Кривий Ріг» за фінансової підтримки Американського національного фонду на підтримку демократії. Річка Інгулець – п'ятсот сімдесят сім кілометрів, які живлять Криворіжжя, Миколаївщину, Херсонщину та Кіровоградщину. Колись символ життя для регіону, але сьогодні вона перебуває під загрозою. Підприємство ІнГЗК планує знову перенести русло річки, створивши штучний канал. Але навіщо? Які ризики це несе? На ці питання шукали відповідь експерти громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг».
Зараз підприємство ІнГЗК хоче переносити русло річки. У шістдесятих роках вже було перенесення і це вже штучне русло. Тоді був побудований захисний екран. Наразі цей захисний екран, він просто став негодним і вода почала просочуватися в східний борт кар'єру. Почала обводнювати східний борт кар'єру і відвал номер три. Там відбуваються такі процеси, які є незворотніми, і іншого виходу, як перенос, уже в підприємства немає. Але проблема в чому? В тому, що вони не можуть надати гарантії того, що якщо зараз вони зроблять цей перенос, що цей екран, який буде новий, він буде слугувати довго і від нього не будуть через деякий час знову ж таки проблеми для населених пунктів ес ем те Широке, а також для селища Радичеве, які знаходяться поблизу даного кар'єру.
Русло планують перенести на відстань п'ятсот дев'яносто два метри від села Радивичеве та сімсот п'ятдесят сім метрів від ес ем те Широке. Однак звіт підприємства не враховує досліджень підземних вод і можливості підтоплення територій цих населених пунктів. Миколаїв, Кривий Ріг і Херсонщина залежать від води з Інгульця. Але, за словами експертів, її якість може ще більше погіршитися після переносу русла.
Нижче за течією річки Інгульця знаходиться Херсонська зрошувальна система, яка, е, Інгулецька вона навіть називається, яка бере воду з річки Інгулець для зрошення полів на Херсонщині. Я розумію, зараз у нас війна, і це не дуже актуальне питання, тим не менше. Люди щось садять, люди зрошують. Зараз, крім того, річка Інгулець є е, єдиним джерелом питного водопостачання міста Миколаїв. Тому що зараз так склалося, е, воєнні дії перебили е, водовід, який йшов на місто Миколаїв е, з низовин Дніпра. І в них зараз виключно інгулецька вода.
Тобто все, що ми тут скидаємо, все п'є Миколаїв.
Проєкт підприємства фактично не враховує вплив на екосистему. За словами експертів, флора і фауна Інгульця можуть постраждати від цих змін.
Нашими фахівцями піднімалось багато різних питань, і питання флори і фауни, які були мало досліджені. По-перше, підприємство разом з представниками сільрад просто дослідили територію, не запрошувалися науковці, які б дослідили видовий склад, якісний склад рослинності. Ми не можемо зробити повноцінні висновки, чи є там червонокнижні рослини, чи немає там червонокнижних рослин на тій території, де планують зробити нове русло. А також, відповідно до звіту, вони просто перерахували кількість дерев, які є з цих дерев сухостоєм і які є гарної якості. Видового складу цих дерев немає, кущі взагалі не підраховані, рослинність не розглянута. Коли вони розглядають перенесення русла річки, вони взагалі не розглядають питання флори і фауни, яка є підводною. Вони розглядають з точки зору, що приблизна кількість там риби помирає, вони роблять знову ж таки фінансове відшкодування. Коли я підняла питання, чому ж тоді, коли буде вода запускатися в нове русло, чого до цього не зробити, наприклад, збір донних відкладень і перенесення в нове русло, для того, щоб пришвидшити процес відновлення, тому що вони самі кажуть, що відновлення від десяти років і більше – це е, величезна кількість часу.
Чи законно переносити русло річки? Експерти зазначають, що проєкт порушує екологічні стандарти.
Долина річки Інгулець в середній течії, так це називається, є частиною смарагдової мережі, європейської смарагдової мережі. Тобто визнано, що на цих територіях мешкають види тварин і рослин, там, якщо в довіднику подивитися, там точно описано, які саме види рослинного тваринного світу, оселища, наприклад, птахів чи рідкісних там якихось рослин, тварин і таке інше. Діяльність в, на території смарагдової мережі теж чітко описана, що допустимо, що недопустимо, ні в якому разі недопустимо такі дії чинити, які зменшать а, популяцію.
Крім того, на цій території в нас вона є об'єктом екомережі Дніпропетровської області. Так, по часті екомережі в нас не дуже досконале законодавство, але тим не менше в законі прописано, що е, заборонено, е, обмежено ведення промислової діяльності на об'єктах екомережі, які там заповідані чи підготовлені до заповідання. Таким чином порушується кілька законодавчих актів, якщо щось робити з руслом Інгульця, да, порушуються природні властивості річки.
тридцятого жовтня Міндовкілля опублікувало висновок, що визначає діяльність допустимою. Але багато зауважень експертів так і залишилися без уваги. Наприклад, про захист флори та фауни, а також здоров'я мешканців, що проживають поблизу нового русла.
Треба розглядати те питання, що вони, по-перше, повинні мінімалізувати вплив на флору, фауну, по-друге, зробити повноцінний аналіз для відшкодування і, по-третє, обов'язково дослідити вплив на населені пункти, на населення, що буде відбуватися з роками і потім. Ми настояли, настоїмо на тому, щоб міністерство розглянуло в умовах висновку, записати їм, щоб вони склали меморандум з місцевими мешканцями стосовно того, що якщо через п'ять-десять років відбуватиметься підтоплення підвалів, будівель, щоб вони займалися переселенням, тому що це реальна проблема, реальна проблема всіх наших ГОКів. Вони роблять проєкт, виконують його, через п'ять-десять років починаються проблеми у населення і вони відхрещуються. Ні, давайте на етапі зараз, коли відбувається проєкт, зафіксуємо це, що якщо у людей будуть проблеми з підтопленням, ви будете зобов'язані їх переселити і вирішувати їхні питання.
Річка Інгулець завжди була джерелом життя для регіону, а зараз залишається у центрі боротьби між економікою та екологією. Але чи стане вона жертвою чергового промислового проєкту? Чи вдасться знайти баланс? Поки що питань більше, ніж відповідей.